Вітаю! Тут ви почуєте головні ідеї книги Баррі МакДонаха «Виклик. Кінець тривожності та панічним атакам». Дуже рекомендуємо прочитати цю книгу повністю. В цьому аудіо ми включили головні ідеї, але якщо ви хочете пірнути у цю тему глибше та знайти для себе більше рішень та інсайтів, дуже рекомендуємо прочитати всю книгу. Перед тим, як описати свій метод управління тривожністю, автор пропонує дізнатися про ворога в обличчя і позбавитися від шкідливих переконань і міфів про тривогу. Перший міф: якщо я відчуваю сильну тривожність навіть через маленькі приводи, напевно, я ненормальний. Але тривога – це нормальна реакція. Її походження зустрічається у кожної людини як результат еволюції, яка дозволила нашим предкам виживати в природних умовах. Коли вони чули підозрілі звуки або помічали дивні тіні серед дерев, їх мозок реагував, випускаючи гормони стресу, такі як кортизол і адреналін. І ці реакції активізовували серцевий ритм, підвищували артеріальний тиск і прискорювали дихання. Все це для того, щоб людина мала сили або втекти, або захиститися від ворога. Незважаючи на те, що ми живемо в більш безпечному світі, реакція мозку на тривогу залишилася незмінною. Часто вона спрацьовує навіть на фантазіях, на неіснуючу небезпеку. Кортизол продовжує виділятися, серце продовжує битися швидше, але в цьому випадку механізм працює марно. І завдяки помічнику, що раніше був корисним, щоб захиститися, втікти і так далі, кортизол перетворюється на ворога. Хронічний стрес пригнічує імунну систему і пошкоджує мозкові клітини. Наш мозок стає перетворюватися на надто чутливу систему сигналізації. Так само, як активізація димового датчика у будинку не означає вогонь, тривожна думка не означає, що все пропало. Міф номер 2. Потрібно чинити опір тривозі всіма силами чи просто прогнати її. Усі, хто коли-небудь відчував сильну тривогу або паніку, знають, що не можна зупинити її просто силою волі. Ігнорування тривоги також марне. Справа в тому, що в нашому мозку контроль відбувається в різних відділах. Фронтальна кора відповідає за контроль, лімбічна система за емоції. Тривога виникає саме в емоційному відділі мозку, і опір або страх тільки підживлюють її. Метод Баррі МакДонаха пропонує не боротися з тривогою, а приймати її. Суть полягає в тому, що ми відчуваємо два види страху. Спочатку з'являється миттєва тривожна реакція на якийсь подразник, наприклад, коли ви самі вдома і раптом почули незрозумілий шум у сусідній кімнаті. Серце починає битися швидше, руки пітніють. Цей страх є природнім і ми не можемо контролювати його, тому просто треба його прийняти. Але потім цьому страху на зміну приходить страх перед самою тривогою, страх тривоги. Він живиться нашими спогадами, припущеннями, передбаченнями і одразу формує думку, що у будинку злодій. І цей страх можна і потрібно контролювати.
Міф номер 3. Тривога може позбавити мене почуттів та мого життя. Тривога – це стискання у грудях, прискорене серцебиття, тремтіння в руках. Ці відчуття неприємні, мозок сприймає їх як загрозу для життя. Але якщо ці відчуття викликані лише тривожними думками, немає жодної загрози для життя. Тривожні думки не можуть зупинити серцевий ритм або дихання, оскільки ці процеси відбуваються без свідомого контролю. Навіть якщо ви відчуваєте, що можете втратити свідомість, це не так. Непритомність виникає, коли кров'яний тиск падає, але у тривожних людей він навпаки підвищений. Міф номер 4. Буду уникати ситуації, яка провокує тривогу, і все буде в порядку. Наприклад, ви пережили панічну атаку у літаку і тепер уникатимете перельотів. Коли тривога з'являється у парку, ви його уникаєте, або коли ви не сідаєте більше за кермо автомобіля через тривогу. Таким чином ви намагаєтеся уникнути неприємних відчуттів. Але це не заспокоює нашу тривогу. Навпаки, цим ми підсвідомо переконуємо мозок, що ці ситуації дійсно є дуже небезпечними. Тому постійне перебування лише у зоні комфорту не є виходом. З часом тривога може перетворитися на фобію, що перешкоджатиме вам рухатися далі по життю. Зона комфорту без тривоги може стати зоною страху з наче колючим дротом по всьому периметру. Справжнє розуміння тривоги вчить нас новій поведінці. Тобто підходити до тривоги як до сигналу мозку, і він може спрацьовувати 10 разів на день. Але його потрібно не ігнорувати або уникати, а контролювати. Залишити таку зону комфорту без тривоги і навчитися більш ефективній поведінці допоможе метод 4 кроків. І автор пропонує наступні кроки, щоб перемогти тривогу. Крок перший. Зустріньте тривогу правильно. Тривога – це всього-навсього нервова енергія, що виникає у нашому мозку і шукає вихід. У тварин ця реакція проста – нападай або біжи. Люди натомість починають підживлювати цю енергію думками типу «а що, якщо станеться те, се» і так далі. Наприклад, перед публічним виступом можуть пітніти долоні, пришвидшуватися дихання і в голові думка «а що, якщо я зараз забуду всі слова?». Або по дорозі на роботу, попадаючи у пробку, у голові з'являється питання «а що, якщо я запізнюся?», «що, якщо начальник дізнається?», «що, якщо мене звільнять?». Ці питання виникають самі собою, вони поза нашим контролем, але відповіді на них повністю під нашим контролем. Мозок шукає наступну загрозу. Відкрити її. Найкраща реакція на такі питання – а що якщо? І що з того? А що якщо я забуду всі слова? І що з того? На кілька секунд ніхто не зверне увагу, а якщо і зверне, то зрозуміють, і всі час від часу мали такі невеличкі провали в пам'яті. А щодо запізнення на 15 хвилин, Насправді це ніяк кардинально не вплине на ситуацію. Якщо начальник дізнається, він просто може дати вам усне зауваження, але якщо це стане приводом для звільнення, то тим краще, бо ви зможете уникнути спілкування з таким неприємним начальником. І ваша реакція може бути перебільшеною, навіть жартівливою. Чим простіше ви ставитеся до проблеми, тим краще. Можете уявити, що тривожні думки нашіптує вам мультяшним голосом Мікі Маус. Не обов'язково на 100% вірити в свою відповідь. Важливо те, що ви виступили з позиції сили по відношенню до тривожності. Також, щоб сприймати свої думки з більшим спокоєм, можете їх візуалізувати, уявляючи, що ваші думки – це хмарки, які пливуть по синьому небу, а ви просто спостерігаєте за ними, лежачи на траві на теплому літньому полі. Деякі хмари білі й пухнасті, інші можуть змінювати форму, і рано чи пізно ці хмарки просто проходять повз. Спостерігайте за своїми думками з відчуттям комфорту і спокою. Загалом важливо приймати свої тривожні думки з розумінням, що вони лише продукт вашого розуму, а не реальні загрози. Ставтеся до них з позиції сили і контролю і навчайтеся заспокоювати свій розум, замінюючи тривогу позитивними і реалістичними думками. Крок номер 2. Прийміть тривогу. Прийміть те, що тривога є природньою реакцією вашого організму. Якщо ви намагаєтеся боротися з тривогою, це може лише збільшити ваш страх. А якщо ви намагаєтеся уникнути її, вона буде вас переслідувати. Вихід – прийняти тривогу як щось нормальне. Це всього лише одне з багатьох відчуттів тіла. І тривога активується в організмі завжди, коли з'являється потенційна загроза. Ставтеся до цього як до природньої реакції. Замість того, щоб починати день з очікуванням тривоги і страху, питайте себе, яку дозу тривоги я готовий прийняти сьогодні, щоб зміцнити свій дух. Крок номер 3. Не переоцінюйте тривогу. Не оцінюйте свою тривогу за її інтенсивністю, але за тим, як ви її сприймаєте. Часто ми переоцінюємо тривогу і займаємося самонакручуванням. І замість того, щоб надавати тривозі значення загрози, дивіться на неї як на просте збудження. Мозок за своєю природою песимістичний і швидко реагує на можливі небезпеки. Переконайте мозок, що це лише хвилювання, а не реальна загроза. Повторюйте собі фразу «Я просто схвильований» кілька разів, щоб звикнути до неї. І якщо ви відчуваєте сильну тривогу, вимагайте від неї максимальних обертів. Скажіть серцю «Бийся ще швидше, покажи, на що ти здатне». Або скажіть своїм долоням «Це все, я хочу, щоб піт прям стікав з долонь». І після такого виклику виявиться, що тривога не посилюється так, як ви очікували. Така ваша активна реакція на тривогу надсилає сигнал мозку. Небезпеки немає, і мозок розуміє, що вам не потрібно нервувати ще більше, а просто рухатися далі. Крок номер 4. Займіть свою увагу іншою справою.
Коли тривога починає вас переймати, переключіться на іншу діяльність, яка повністю захопить вашу увагу. Це може бути читання книги, робота, розмова по телефону або будь-яка інша справа, що займе вашу увагу. Повідомте своєму мозку, що є більш важливі речі, ніж тривога. Якщо ви стикаєтесь з тривогою вночі, можна використати той самий підхід. Не заставляйте себе заснути або боротися з тривогою, просто прийміть цей стан. Признайте, що ви відчуваєте трохи занепокоєння через різні проблеми, але це всього лише почуття. Якщо вам вдасться заснути хоча б на кілька годин, це вже щось. А якщо ні, то одна безсонна ніч не нанесе ніякої фатальної шкоди. Сконцентруйтеся на своєму диханні, стримуйте себе від того, щоб покинути ліжко або включити світло. Сконцентруйтеся на своєму диханні і не думайте про справи свого дня. Якщо ж ваш розум все ще не може відволіктися від проблем, увімкніть світло і почніть записувати свої турботи. Запишіть все, що вас хвилює, задачі, які потрібно виконати, страхи, і продовжуйте писати, поки не втомитеся і не залишиться жодної турботи, яка не записана. Це допоможе звільнити вашу енергію і сигналізувати вашому мозку, що все під контролем. Не забувайте про такі прості правила, які допомагають заснути швидше. Тепла ванна або гарячий душ перед сном, читання чогось легкого та не захоплюючого – це однозначно краще, ніж новини. Підходяща температура в спальні, коли трошки прохолодно і не спекотно, маска для очей. Метод 4 кроків потребує постійної практики, і це дається простіше, якщо дотримуватися кількох принципів. Розширюйте свою зону комфорту. Це треба робити поступово, але не відступаючи. Наприклад, якщо вам страшно сідати за кермо, спочатку поставте перед собою завдання виїхати з гаража, потім доїхати до кінця вашої вулиці, потім об'їхати квартал. Якщо ви відчуваєте, що пішли занадто далеко, зупиніться на узбіччі і повторіть алгоритм 4 кроків, про які ми говорили раніше. Залишайтеся на місці, поки тривога не відступить, і після повернення додому призначте собі нову мету, наприклад, об'їхати 2 квартали. Якщо мета здається складною, ви можете зробити коротку паузу, але не більше, ніж на один день. Щодня ставте собі хоча б одну мету, яка виведе вас за межі комфортної зони. Далі, ведіть щоденник успіху. Записуйте в свій щоденник всі випадки, коли ви успішно подолали тривогу, щоб укріпити впевненість у собі. Якщо ситуація, що вас турбує, не виникає часто, спробуйте моделювати її в інших умовах. Наприклад, якщо ви боїтеся закритого салону літака під час польоту, почніть з тренувань у ліфті, де виникає той самий страх.
Наступне. Моделюйте правильну реакцію на тривогу у розумі. Мозок сприймає уявні ситуації так само, як і реальні. Якщо вас завтра, наприклад, чекає відповідальний виступ і ви завжди нервуєте на публіці, уявіть себе перед залом, усвідомте емоції, які ви можете відчути в такий момент, а потім подумки застосуйте алгоритм 4 кроків, який ми розібрали раніше. Далі, не критикуйте себе за провали. Управління тривогою – це постійний процес, і не завжди він проходить гладко. Іноді ви можете зриватися або відступати, і це абсолютно нормально. Важливо не бути занадто суворим до себе. Головне, що ви не припиняєте спроби. Якщо ви відчуваєте тривогу, застосуйте ту саму техніку з 4 кроків. Задайте собі тривожне запитання, що якщо все піде шкереберть, і дайте відповідь, ну, принаймні, я чомусь навчуся, і це не остання спроба. Дозвольте собі приймати невдачі, вони є частиною вашого росту. Якщо ви віруюча людина, пам'ятайте про силу молитви. І практикуйте любов до себе. Щодня у будь-який вільний час повторюйте фразу «Я люблю себе». Говоріть це, коли чистите зуби, снідаєте, по дорозі на роботу. Говоріть це про себе у голос. Просто привчайте свій мозок до цієї ідеї через просте повторення такої фрази. Далі будьте готові покинути свої костилі. Це може бути якийсь допоміжний предмет або об'єкт, який ви носите з собою для посилення впевненості. Наприклад, ви не виходите з дому без телефону. На початковому етапі костилі можуть бути корисними, але важливо не покладатися на них постійно, оскільки вони свідчать про вашу залежність від тривоги. Рекомендуємо спланувати момент, коли ви стикнетеся зі своєю тривогою без таких допоміжних предметів. Практикуйте релаксацію, особливо якщо ви регулярно відчуваєте тривогу. Включіть в свою щоденну рутину вправи на mindfulness або медитації, робіть їх зранку або перед сном. Ви помітите значне зниження рівня тривоги вже після 3-тижневого курсу регулярної релаксації. Щоб у вас були сили на управління тривогою, тримайте себе у добрій фізичній формі. Базові речі. Забезпечуйте своє тіло достатньою кількістю води, уникайте продуктів з високим вмістом цукру, зменшіть або уникайте споживання кави та алкоголю, принаймні до тих пір, поки ваш рівень тривожності не знизиться. Запитайте свого лікаря про можливість прийому біодобавок, магнію та кальцію. Ці речовини допомагають забезпечити збалансовану роботу мозку. Більше рухайтеся, виконуйте фізичні вправи і смійтеся. Сміх знижує артеріальний тиск, зменшує почуття болю і стимулює вироблення гормонів радості. Корисно сміятися з кимось, наприклад, підіть з друзями на стендап. Таким чином, до ендорфінів, гормонів радості, додається окситоцин, що забезпечує почуття спільності.
Використовуючи метод чотирьох кроків, ви не тільки можете краще впоратися з тривогою, але й змінити своє ставлення до неї. Спочатку може бути почуття гніву на тривогу, і це зрозуміло, оскільки ніхто не любить переживати негативні емоції. Проте, по мірі того, як ви практикуєте метод чотирьох кроків, агресивність поступово зникає, і ви розумієте біологічну природу тривоги. Крім того, ви стаєте сильнішими за тривогу і більш терпимими до неї. А ми не боїмося тих, хто слабший. Потім ви розкриваєте сенс тривоги. Навіщо вона була потрібна? Запишіть це питання і задумайтеся над ним. Потім визначте причину, через яку ви хочете подолати тривогу. Який сенс панічних атак для мене? Наприклад, вони допомогли мені краще зрозуміти свій внутрішній світ та роботу мого мозку. Чому я хочу позбавитися від них? Наприклад, вони заважають мені жити повноцінним життям. В заключення кілька найкращих думок з книги. Тривога – це надчутлива сигналізація для мозку. Якщо вона спрацювала, це ще не означає, що все пропало і кінець світу. Те, що сьогодні забезпечує комфорт, завтра може стати обмеженням. Наважуйтеся розширювати свою зону комфорту хоча б маленькими кроками щодня. На будь-яке тривожне «а що якщо» завжди відповідайте «і що з того?». Моделюйте правильну реакцію на тривогу. Мозок сприймає уявні ситуації так само, як реальні, тому важливо тренувати його на правильні реакції. Ведіть щоденник успіху, в якому відмічайте всі випадки, коли ви успішно подолали тривогу. Це допоможе вам бачити свої досягнення і підвищить впевненість у собі. Знайдіть людину, яка може підтримати вас у боротьбі з тривогою – родича, друга або психотерапевта. Проте з часом, коли ви стаєте більш майстерними у методі чотирьох кроків, ви зможете обходитися без постійної підтримки. Не будьте занадто суворі до себе, якщо керування тривогою не йде гладко. Важливо не припиняти спроби і продовжувати працювати над собою. Головною ознакою того, що ви позбулися тривоги, є здатність бачити в ній сенс і відчувати вдячність за досвід, який вона дала.